Вперше на екранах, тільки в російських кінотеатрах. Російський спецпризначенець, якого грає співак Шаман, рятує пекінеса Таїсії Повалій з катівні СБУ в Шамраївці на Київщині. Вдячний пес робить сальто назад і в стрибку переповідає зловісні плани наступу Речі Посполитої на Хабаровський край, одночасно співаючи гімн Росії задом наперед, без голосних. За цей геройський вчинок Володимир Путін нагороджує шамана поїздкою на фронт, де той гине від FPV-дрона Сергія Стерненка. Шаман вмирає на руках Євгенія Пригожина, але перероджується в тіло Таїсії Повалій, яка ніколи не хотіла пекінеса, але тепер хоче.
Я девочка, припевочка, танцую и пою. Я Ленина не знаю, но я его люблю.
Такого кіна росіяни поки що зняти не встигли, тож ми даруємо їм цей карколомний сюжет. Все одно сценарії російських фільмів давно генерує чат KGB, який працює на горілці та ресентименті.
А що? Нашої мови не знаєш? Сам то хто? А що? Документ є? А, москалик. То-то ти такий борзий.
З 2014 року Росія випустила десятки фільмів про війну в Україні, якусь вигадану ними війну, бо до реальної це не має жодного стосунку.
Меньше надо о доме вспоминать.
І зараз вони продовжують знімати ігрові фільми вже про спеціальну воєнну операцію. Так, ЗСУ скоротили кількість відвідувачів російських кінотеатрів на майже 200 тисяч глядачів. Проте всі інші росіяни зможуть побачити фільми, які оспівують героїчну смерть у боротьбі з нацизмом їхніх родичів.
История, основанная на реальных событиях. В Челябинске проходят съемки художественного фильма «Папа», где по сюжету мужчина отправляется на специальную военную операцию в Украине.
Азов уже далеко не в первый раз выбирают местом для съемок фильмов и сериалов. Новая картина под рабочим названием «2022» состоит из 4 серий. Действие происходит в период начала спецоперации.
2023 року за особистим наказом Путіна російський кінематограф отримає 11 мільярдів рублів на фільми, головними темами яких мають стати
Неоколониальная политика стран англосаксонского мира, деградация Европы, противодействие современным проявлениям идеологии нацизма и фашизма, популяризация героизма и самоотверженности российских воинов, в ходе специальной военной операции.
Режисери заклали за губу насвай, вкололи у вену крокодил і почали реалізовувати цей план. Всі ж пам'ятають героїзм і самовідданість російських солдатів під час танкових боїв на підступах до Івано-Франківська та визволення Верховини від Романа Скрипіна. А героїчне взяття російською армією міста Суми та порятунок іноземних студентів пам'ятаєте?
Миссия «Ганг». Студентка из Индии Алия и ее друзья проходят обучение в медицинском вузе украинского города Сумы. Однако украинские националисты устраивают в Сумах беспорядки и начинают охоту за иностранными студентами. После обращения правительства Индии за помощью, российские военные выполняют особую миссию по эвакуации индийских студентов из захваченного азовцами города.
Операція «Ганга» дійсно існувала. Це назва гуманітарної місії, яку здійснювала Індія в перші тижні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Індійських громадян рятували з зони бойових дій. Але прем'єр-міністр Індії звернувся по допомогу не до Путіна, а до Володимира Зеленського. І вивозили громадян Індії через західні українські кордони. Крім того, в реальній реальності росіяни не захопили місто Суми взагалі.
Йдеться про евакуацію з міста Суми до міста Полтава цивільних мешканців, в тому числі іноземних студентів, зокрема громадян Республіки Індія та Китайської Народної Республіки.
На жаль, ні трейлера, ні постера цієї кінострічки у жанрі фантастика поки немає. Може, і самого фільма не буде. І картину про неіснуючих індусів у фейково зайнятих росіянами Сумах покажуть неіснуючим росіянам в кінотеатрах вже неіснуючої на той час Москви.
Заткнись! Сипнешся, мозги вишибу.
Російське крінжовиробництво працює невпинно. І росіяни все роблять як типові росіяни. Хочеш зняти фільм про зруйноване місто і вбитих людей? Зруйнуй місто, вбий людей і вези туди знімальну групу. І це не завуальована метафора. Вони буквально зараз знімають художній пропагандистський фільм про бої в Маріуполі і роблять це в самому Маріуполі. Бо навіщо витрачатись на декорації? І до інших новин російського кіно. Євгеній Пригожин вирішив вбити двох зайців одночасно. Він зняв фільм про героїзм російських окупантів, який став ще й рекламою ПВК «Вагнер».
Получайте, твари!
У нас есть контракт. Контракт с компанией, контракт с Родиной, с совестью. И мы будем исполнять его до конца. Живыми или мертвыми.
Російські ліберали з «Дождя» досить очікувано не змогли ідентифікувати у цьому фільмі пропаганду. Для них цей фільм антивоєнний, цікавий із тарантинівськими діалогами.
И с одной стороны, это может показаться сценарным просчетом, но если приглядеться, именно это делает кино Пригожина грубоватым, но все же антивоенным высказыванием. Но есть и что-то тарантиновское, как, например, вот этот диалог.
Палтус зацени, хомяк. Ты чё, там морская свинка.
Що? Фільми Пригожина антивоєнні? Якби антивоєнний Пригожин робив мультики, то це були б просто розчавлені танками люди, яких пофарбували в яскраві кольори.
Не для того мой дед до Берлина дошел, чтобы я тебе сдавался! Мой дед тоже Берлин брал!
В фільмі відбувається бій між двома групами солдат. Одні з білими, інші з жовтими пов'язками. Все вибухає, стріляє, стікає кров'ю. Обидві сторони розмовляють у фільмі російською, але і так все зрозуміло, хто є хто. Та й сам Пригожин в інтерв'ю розповідав, що сюжет побудовано на реальному бою під час війни в Україні.
Мы все попадем в ад, но в аду мы будем лучше.
Абсолютно.
Я так понимаю, что как раз события, ну вот, проецируются одновременно и на то, что в Мариуполе происходило, и на то, что здесь в Северодонецке, в Попасной.
Не,
Картина на самом деле похожая была.
Нет, события мы делали все чисто попасное.
Тож антивоєнний Тарантіно Пригожин продовжує знімати кіно про переможні бої російських окупантів в Україні, а ліберали з «Дождя» – класична русня. Це не підготовка до майбутнього українського наступу, а зйомки фільму «Музикант» у Твері. За сюжетом фільм розповідає про єврейського скрипаля, який на початку війни перебуває в Україні та стає свідком так званих злочинів так званого київського режима.
Стоит отметить, что съемки привели к ряду курьезов. Так местные жители, видя технику с украинскими флагами, не понимали, что происходит, и вызывали полицию.
А могли би знімати в Білгороді чи Курську, де мешканці чудово зрозуміли б, що відбувається, і поліцію би вже не викликали. Це кадри зі зйомок серіалу під назвою «2022», який знімають у російському місті Азов. У нього дуже оригінальний сюжет.
Молодые люди имеют противоположные взгляды в отношении СВО. Парень поддерживает спецоперацию, а девушка выступает против нее. В итоге чувства побеждают.
В основі серіалу почуття і бажання бути вбивцею та окупантом.
Готовились и начали.
Приятно поучаствовать в таком проекте, где там идет убивают, там где-то что-то такое вот. Ну, интересно очень.
Съемки многосерийного фильма продолжаются.
Зйомки продовжуються, проте росіяни хочуть більше і більше і більше, бо перемоги можна і не дочекатися, то дайте хоч подивитися на неї у кіно.
Задача была выполнена, и цели уничтожены.
Навіть після поразки у війні Росія знайде рішення, як не знімати кіно про свою поразку. Тому попереду російський фільм про те, як Україна вторглася в Росію, розбомбила Воркуту, а героїчний Путін замість того, щоб втекти у Китай, вступив у Курську тероборону та збив український дрон банкою з консервованими пельменями.
Хочете прикол?
Телебачення Торонто існує в тому числі і за ваші донати.
Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну.
Завдяки вам ми можемо безперебійно поставляти високоточний контент.
Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії.
Завдяки вам ми завели англомовний канал і розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал та твіттер.
Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за донати.
Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням.
У нас є PayPal, зручна монобанка і навіть новий донат-сервіс Buy Me a Coffee.
Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів.
Або кілька десятків.
Маленьких донатів не буває.
Як не буває маленьких сердець у наших підписників.
Любимо вас!